Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу показати вам, як підростають сіянці бегоній, які я сіяла 4 грудня. Сьогодні 29 грудня, тобто пройшло 25 днів. Давайте зазирнемо у ці коробочки, щоб бачити, що тут відбувається. Ось така краса всередині. Вже такі величенькі. Правда, я їх так потрусила, <laughs> як бачите, щось воно не дуже равномірно, але нічого, вони і так виростуть. О, тут навіть, дивіться, на стіночці росте. О. Так, і інша коробочка. Коли дівчата купляли в мене насіння, питалися, через скільки воно зійде. Ну, я одразу говорю, оці от, коли ви чуєте 10-15 днів, краще 3 тижні сюди не заглядати, не чекати. А так ви відкриєте, хоп, а тут вже така краса. Ну, ви бачите, що на стінках ростуть. Ну, такого ще в мене не було. Як я їх трусила. Ну, ось тут така схожість. Зараз сірник кину, щоб було зрозуміло розмір. Ну, ось так. Тобто з малесенького, малесенького зерняточки через 3 тижні буде от щось таке. Про посів, про те, як сходять сіянці, про те, як вони ростуть, як міняють свій колір, в мене цілий плейліст. То, якщо вам цікаво, шукайте цей плейліст опису під відео і дивіться, будь ласочка. Ну, а на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!